Цієї суботи національний заповідник Чернігів Стародавній запрошує вас поринути у захопливу подорож княжим Черніговом та долучитися до екскурсії «Витоки державності. Подорож княжим Черніговом». Зокрема, ми будемо говорити про те, що являв собою Чернігів до отримання статусу столиці, як утворилося одне з найпотужніших князівств, саме Чернігівське, і як відбувався розвиток міста та князівства до тисяча двісті тридцять дев'ятого року. І також на прикладах наших унікальних пам'яток, а саме Спасо-Преображенського собору одинадцятого століття та Борисоглібського собору дванадцятого століття, ми з вами прослідкуємо, як у камені відбились архітектурні традиції Візантії та Західної Європи. Тож приходьте до нас у суботу, відкривайте для себе нові сторінки історії Чернігова та пориньте у період княжого Чернігова.